Житомирводоканал передав Нікопольській громаді Дніпропетровщини автоцистерну для підвозу питної води в тимчасове користування. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі Житомирської міської ради. Про це Суспільному повідомив Олександр Марцун, начальник міського управління комунального господарства. Автоцистерна працюватиме для подолання наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, підвозитиме питну воду.
Передаємо тимчасове користування з п'ятнадцятого червня на десять діб у місто Нікополь Дніпропетровської області спеціалізований автомобіль автоцистерна для тимчасового виконання робіт з ліквідації наслідків підтоплення.
На автоцистерні на базі автомобіля ЗІЛ сто тридцять працюватимуть два робітники Житомирводоканалу. Житомирські комунальники працюватимуть у Нікополі десять днів, каже Роман Ілик, директор підприємства.
Сьогодні зранку ми її снарядили, посадили двох водіїв для того, щоб вони могли один другому допомагати і працювати довше часу, цілий світовий день. І зранку машина виїхала на Нікополь.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.